Всім привіт! Це відеогляд на конструктор «Поліцейський відділок». Складається з тисячі двохсот шістдесяти однієї деталі. До комплекту входить інструкція аж на сорок сторінок, в якій детально зображено, як зібрати поліцейську станцію, вертоліт, позашляховик та інші деталі. Для прикладу, поліцейська станція знаходиться під номером один, тож ми будемо використовувати деталі, які знаходяться в п'яти пакетах із цифрою один. Трохи ближче покажу вміст кожного з пакетів, аби ви поглянули на якість деталей. Так само під номером два знаходяться деталі в чотирьох пакетах, які нам потрібні для будування другої частини станції. Завдяки покроковій інструкції зібрати конструктор буде дуже легко. Пакетів під номером три аж шість, під номером чотири їх три, під номером п'ять їх шість, а під номером шість аж сім пакетів. А зараз можете ближче поглянути на якість деталей ще раз.